Сенс життя людини – це складне питання, відповідь на яке залежить від особистих переконань та світогляду. Різні точки зору, включаючи релігійні та філософські, пропонують свої інтерпретації. Релігії часто вбачають сенс життя у служінні Богові або досягненні духовного просвітлення, тоді як філософія зосереджується на етиці, значенні та цінностях. Давайте пройдемося по цьому різноманіттю, що нам пропонують. Може, ти, друже, знайдеш тут відповіді для себе, а може й ні. У будь-якому випадку буде цікаво. Тож влаштовуйся позручніше, заварюй чайок та не забудь підписатися на наш канал. Тут буде ще багато чого цікавого. Тож почнемо. А почнемо ми з релігій, бо аж дуже релігія проникла у життя людей за стільки тисячоліть. У християнстві сенс життя полягає у любові до Бога та ближніх. Людина створена Богом, щоб пізнати Його, жити праведно і прагнути спасіння. Християни вірять, що земне життя – це підготовка до вічного життя, і тому важливо виконувати Божі заповіді, бути добрим, чесним, допомагати іншим. Головним прикладом є Ісус Христос, який навчив людей жертовності, смирення та милосердя. Так християнин знаходить сенс життя у служінні Богу та ближнім, надіючись на вічне життя у Царстві Небесному. У буддизмі сенс життя пов'язаний з припиненням страждань, які супроводжують кожного. Будда вчив, що всі страждання виникають через жадібність, прив'язаності та ілюзії. Щоб звільнитися від них, людина повинна йти шляхом самопізнання та медитації. Буддисти практикують шляхетний вісімковий шлях, набір правил і духовних практик, що допомагають розвинути мудрість, моральність та зосередженість. Остаточна мета – досягти нірвани, стану просвітлення і звільнення від кола перероджень. Отже, буддистський сенс життя – це шлях самовдосконалення і звільнення від внутрішніх кайданів. В ісламі сенс життя – це повне підкорення волі Аллаха. Життя мусульманина – це випробування, де він повинен показати свою відданість і праведність. Іслам вчить, що кожна дія має бути узгоджена з Кораном і прикладом пророка Мухаммеда, сунною. Мусульмани дотримуються п'яти стовпів ісламу: свідчення віри, шахада, молитви милостині, посту у Рамадан і паломництва до Мекки. Сенс життя – жити за цими принципами, щоб заслужити прощення і вічне життя у раю. Індуїзм пропонує багатогранне розуміння сенсу життя. Це поєднання кількох цілей – дхарми, обов'язку і моральних правил, артхи, матеріального добробуту, Ками, задоволень і мокші, звільнення від переродження. Найвища мета – досягти мокші, стану, коли душа атман зливається з абсолютом, брахманом. Сенс життя – дотримуватися свого обов'язку, шукати гармонії в земних справах і поступово підніматися до духовного визволення. Даосизм навчає, що сенс життя – це злиття з дао, всеохоплюючим порядком світу. Людина повинна жити у відповідності з природою, уникаючи надмірних зусиль. Головний принцип даосизму – увей або недіяння. Це не лінощі, а гармонійна дія без насилля над собою і світом. Сенс життя в даосизмі – у простоті, прийнятті і гармонії з Всесвітом. В іудаїзмі сенс життя розглядається через союз людини з Богом. Євреї вірять, що Бог дав людині Тору, набір заповідей і законів, які допомагають жити праведно. Людина повинна дотримуватись цих заповідей, допомагати іншим і вдосконалювати світ. Ідея тікун олам – виправлення світу. Сенс життя в іудаїзмі – це служіння Богові через добрі справи і відповідальність перед ближніми. Від релігіозних навчань перейдемо до філософських понять. Нігілізм – це переконання, що життя не має жодного об'єктивного сенсу чи цінності. Відомий філософ, пов'язаний із цим підходом, Фрідріх Ніцше, хоча згодом він його й долав. Нігілісти вважають, що всі моральні цінності і сенси – лише людські вигадки, а у всесвіті немає заданого сенсу. Це може здаватися похмурим, але деякі бачать у цьому свободу. Ми самі можемо створювати сенс свого існування. Екзистенціалізм розвинувся у двадцятому столітті завдяки філософам, як от Жан-Поль Сартр, Альбер Камю, Мартін Гайдеггер. Екзистенціалісти вважають, що людина з'являється у світі без готової мети. Ми вільні створювати власний сенс через вибір і відповідальність. Камю вводив поняття абсурду. Ми прагнемо знайти сенс у світі, який не має його наперед. Але саме це прагнення надає життю глибини. Сартр казав: існування передує сутності. Спочатку ми існуємо, а потім самі визначаємо, ким хочемо стати. Гедоністи, як от стародавній філософ Епікур, вбачають сенс життя у насолоді, але не в бездумних утіхах, а в спокій, гармонії та уникненні болю.
Епікур вважав, що найбільша насолода – це душевний спокій, атараксія, який досягається мудрістю, дружбою та помірністю. Стоїки Марк Аврелій Сенека, Епіктет вчили, що сенс життя у досягненні внутрішньої доброчесності і злагоди з природою. Стоїки радили приймати те, що ми не можемо змінити, і зосереджуватись на власних чеснотах, мудрості, мужності, справедливості та самоконтролю. Сенс життя у стійкості перед випробуваннями і вдячності за все, що дає доля. Утилітаризм. Джеремі Бентам і Джон Стюарт Міль вважали, що мораль і сенс життя полягають в максимізації щастя. Утилітаризм закликає шукати дії, які приносять найбільше користі для найбільшої кількості людей. Це підхід, орієнтований на спільне благо, а не лише на власні інтереси. Телеологізм. Арістотель, один із засновників телеологічної думки, казав, що все у світі має кінцеву мету – телос. Людина, за Арістотелем, прагне до свого природного завершення, розвитку чесноти й розумності, евдемонія, щастя чи процвітання, сенс життя у розвитку свого потенціалу та виконанні свого призначення. Альбер Камю розвинув ідею абсурду, конфлікту між пошуками людини і байдужістю Всесвіту. У своїй книзі «Міф про Сізіфа» він писав, що, попри відсутність об'єктивного сенсу, варто бунтувати проти абсурду, жити повноцінно, любити, творити. Камю не закликав до відчаю, а навпаки до стійкості й радості. З точки зору психології, сенс життя – це одне з ключових понять, яке допомагає людині відчувати цілісність і впевненість у собі. Багато психологів вважають, що пошук сенсу життя допомагає долати труднощі, знижує рівень тривожності та депресії, а також додає сили в подоланні кризових моментів. Відомий психолог Віктор Франкл, засновник логотерапії, вважав, що пошук сенсу є головною рушійною силою людини. Він підкреслював, що навіть у найважчих умовах людина здатна знайти сенс, який дозволяє їй жити далі. Франкл вірив, що сенс життя можна віднайти у творчості, у стосунках з іншими людьми або навіть у мужньому прийнятті страждань. Для багатьох людей сенс життя у досягненні власних цілей і задач. Це може бути успішна кар'єра, здобуття освіти, створення сім'ї чи інші важливі прагнення. Кожен обирає те, що для нього справді має значення. Дехто знаходить справжній сенс у допомозі іншим, турбота про тих, хто потребує підтримки, і внесок у світ навіть найменшої позитивної зміни дарують відчуття важливості власного існування.
Водночас велике значення мають міцні та здорові стосунки з близькими людьми. Взаємна підтримка і любов надають сил, надихають рухатися вперед і долати труднощі. Для інших же сенс життя відкривається в самому процесі навчання та постійного розвитку, бажання відкривати нове, вчитися та вдосконалюватися у творчості, спорті або у науковій діяльності. Це надає життю особливої мети. У багатьох випадках погляди на сенс життя переплітаються між собою. Наприклад, релігійний погляд може бути поєднаний з психологічними принципами, а філософські ідеї можуть впливати на індивідуальні цінності. Кожна людина знаходить свій шлях і власне поєднання цих сенсів, які допомагають відчувати, що життя проживається не дарма. Який шлях обрав ти? Розкажи у коментарях та постав вподобайку, якщо тобі сподобалось це відео. Я буду дуже вдячний, адже один з сенсів мого життя – це багато підписників та лайків. На все добре, друже, і до зустрічі!